Привіт! Сьогодні Тоні нам хоче показати, що йому подарувала бабуся. Тонь, що це таке? Ой, Тонічок, що це таке, скажи мені? Я таке ніколи не бачила таких героїв.
Ей, я де другий карабінер?
А ось, впав під машину. Що це таке, Тоні? Така якась машина, нічого не зрозуміло. Що це таке?
Карабінери.
Це карабінери? А хто такі карабінери?
Поліцейські, бо дивіться.
А ну.
Мигалка.
О, карабінери впали. А що тут всередині? Чого вона закрита і там нічого не видно?
Гачок.
Я посаджу його.
Зараз я все покажу.
Розкажи мені, я таке ніколи не бачила.
Бачила, бачила.
Ого, дивіться, цей маленький хлопчик, карабінер, сів на такого мотоцикла, а цей сів на вертоліт.
А хто в машині буде сидіти?
Я не знаю, зараз ми когось пересадимо. Ану покажи, що там в тебе таке в цій машині? Це що, відкривається?
Угу.
Де? А, треба багато сили, багато їсти котлеток, фруктів і овочів, щоб це відкрити.
Та як? Ей, дивіться, та як я.
Вау! Тоні має такі м'язи. Вау, Тоні, а що це таке?
Тут зброя, тут клітка, тут диван, тут так робиться, а тут підвал. Щоб вони могли втікнути.
Ого! А то що, вони ловлять злочинців для того і потім їх садять в цю клітку, і вони звідти можуть втекти? І потім вони запускають дрони такі, щоб їх догнати?
Або щит, або пістолет, або меч.
Ого! Ну це дуже круто.
А я би взяв щит і пістолет.
Це для них?
Угу.
Для цих маленьких карабінерчиків?
Маленький.
Дітки, а ви взагалі знаєте, хто такі карабінери? І чи є у вас така іграшка? Дивіться, бачите, тут є навіть ліжко. Це називається станція карабінерів.
Мама. Мама, я попробував, це викриваються двері, не викриваються.
А давай подивимося на твою машину, на твою кабіну машини. Мені здається, що вона відкривається, і там можна посадити водія.
А тут є отака штука.
Дивись, відкриваються двері. Тонь.
Де?
Відкриваються двері і кабіна, дивись.
Двері.
Опа! І ще навіть тут відкривається.
Двері.
Вау, яка машина!
А двері я ще не знав, що відкриваються.
Нічого собі.
А двері я не знав, що це відкриває.
Відкриваються.
Хоп.
А скажи, от є карабінери, вони в Італії, а в нас в Україні карабінери як називаються?
Поліція.
І коли хтось зробив якийсь поганий вчинок, так, котику? Викликають поліцейських, і вони захищають людей. Так, сонечко? У нас колись була така
І забирають, що вони вкрали, і віддають
людям. Правильно, у нас в Тоні колись вкрали самокат. Пам'ятаєш, ти був маленький? Ми викликали поліцію, ми звернулись в поліцію, написали всі, заповнили всі документи, і через місяць нам самокат знайшли. Тому, дітки, дивіться за своїми іграшками, але якщо вже таке сталося, то тоді викликайте поліцію. Так, сонечко?
Я не пам'ятаю, щоб самокат у нас забивали.
Бо ти був дуже маленький, тобі був тільки рочок. Ти гуляв на майданчику і в нас вкрав хтось самокат. Таке було в нас. Але поліція нам його знайшла. За що ми дуже вдячні.
І я ще вам дещо покажу.
Показуй, що там? Все, Тоні вам показав свою іграшку. Ми її.
Ей, хочете, я вам дещо покажу? Подивіться. Алло, алло. Поліція їде. Забирає його, виключає мигалку.
Всіх злочинців поліція зловила. О, Соніка зловила поліція. О, Соніка зловила поліція. Він, мабуть, був дуже нечемний.
Він вдарив собаку.
О, не можна битися. Не можна битись. Дітки, ви знаєте, що не можна битися? Битись не можна. Треба гарно гратися, дружити, грати цікаві ігри, але ніколи не битися. Правда, Тоні? Така в нас машина карабінерська. Ой! І, давай, Тоні. А тут на криші машини можна перевозити додаткову техніку. Вау!
А зараз я останнє зроблю. Ко-ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко-ко-ко, ко.
Ко-ко-ко-ко.
Ко, ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко-ко-ко, ко. Ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко-ко-ко, ко. Ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко-ко-ко, Ко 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 ко.
І ставте лайки під цим відео і підписуйтесь на наш канал.
Ко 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 ко.
І Тоні вам заспіває Ко-ко-ко. Так?
Ко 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 ко. Пі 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 пі.